Мешканці дванадцяти населених пунктів із чотирьох старостатів Межівської громади мають сьогодні можливість скористатися послугами соціального автобуса і дістатись до центральної садиби громади селища Межова.
Мене до больниці довезете і назад.
Ну, що, бач.
Ребятки, Анжина, передайте, э, чтобы заехал в ЦНАП, э, привез мне, э, вызвал вышку, чтобы э, натянуть эти провода.
А що за кошти?
Дроном. А? А кошти там э, лекарства надо взять.
Що за гроші? А що дроном розбило?
Вот дроном, э, он, бачите, висит провод.
А коли це розбили?
Ну, неделю тому назад.
Ой-ой-ой. У вас нема електричного, нема світла?
Есть, пока свет есть, но чуть-чуть и он оборвет.
Вчора прильот куди був?
Воно церква, бачите, забор.
А чого ви не виїжджаєте?
Куда? І за що?
А це наша земля, кому я должна її віддавати?
Світло і газ є поки. Ну, я маю на увазі, навіть газопостачання є.
Дякую.
А ви куди?
На почту.
На пошту.
А тоді туди в А Т Б за все.
А ви куди, скажіть мені? Ви в банк приїхали?
Ну, да, з Богом, Маша.
А ви приїхали куди?
Я і в магазин.
Да. Давайте. І в магазин. О, давайте. Оба ми вас не впустимо.
Дякую.
Ми вас не впустимо.
Магазин, мені ж треба і стеклорез хозяйственный, і, і в Водафон заплатити за телефон, за інтернет, бо в нас тепер уже не працює, заплатити ніяк.
А ви в лікарню, скажіть мені, будь ласка, за чим? За чим у лікарню?
Да, у меня заболевание онкологическое, поэтому я за рецептами кровь посдавать.
Ви райпільчанка?
Не, ми переселенці з-під Авдіївки, з-під Авдіївки.
А звідки? З-під Авдіївки. А ви в лікарню?
Із серцем до кардіолога після інфаркту.
Ви приїхали в перукарню, бо у Райполі немає послуг перукаря?
Немає, звичайно, немає. Людина хоч раз в неділю, ну, з'їздить по і в больницю, і в собес, куди треба, де що, і то, а чим доїдуть? А машину нанімати пенсіонеру, це ж дорого. Аптека, е, ліко, е, ми ж на ліках сидимо.
У Преображенці аптеки нема.
Немає ніде нічого. Ну, все це, да.
Так ви затарилися ліками. Отак, да?
Може, хтось вам із земляків ще щось заказував чи ні?
Обязательно.
А, є й таке?
Так їду в аптеку, собі беру, мамі беру.
Да.
Буває, да, буває, сусіди просять. Ми ж, хто їде на межу, один по одному передали.
А що ви купили?
Конхветів купила, бо синочку третього числа буде десять років, як нема, військовий був.
Конхветів?
Зараз піду хліба куплю, картоплі куплю кіло- кілограм скільки.
Посадкову хочете ще садити картоплю?
Да, цибулю, часник посадила на зиму, а й картоплю ж бу- як той будемо садити.
Добре, що автобус їздить.
Да, хорошо, тільки оце якби поміняли в який день, е, базар же ж закритий. Е, Ні, ні сало, ні, е, ну нічого такого на базарі ж не купиш.
Щоб не понеділок, да?
Да, щоб не понеділок. О, я двадцять.
Не плануєте виїжджати сьогодні?
Ні.
Ні.
Ні. А куди, куди їхати? Смерть кругом найде.
Скажіть, як вас прізвище, ім'я по батькові?